Друзі, вітаю на каналі Павла. Сьогодні цікава тема і дуже актуальна, болюча тема – неавтентичний контент. Причина, яка почала з'являтися більш часто, не те, щоб вона от нещодавно з'явилась і раніше таке було, але зараз я б це пов'язав напряму з тим, як відбувається розвиток оцього аїшного контенту, ці всі тенденції, які нам дають інструменти штучного інтелекту. Це все має якось контролюватись і, відповідно, ми всі бачимо отаку реакцію з боку Ютуба, з боку Гугла на отакі наші дії. Я вже присвячував цій темі окреме відео, також раджу подивитись, це було там декілька тижнів назад, тому актуальності воно точно не втратило. Та й взагалі, всі мої відоси, якщо переглянути, в мене там рік назад те, що я говорив, червоною лінією проходить основна ідея, що YouTube має відчувати, що наш контент не створюється з єдиною метою заробити бабла. Якщо ми будемо будувати з ним стосунки таким чином, що ми маємо його якось перехитрити, що ми маємо просто урвати грошенят із того, що ми йому якийсь шлак публікуємо, то в нас немає просто шансів перехитрити оцю систему. Ну, звичайно, якщо ми рахуємо, що ми перехитрили його, коли заробили там $5000 на місяць, а потім там зловили бан і ще там щось, і так все-все по новій, то це можна рахувати за якусь перемогу над Ютубом. Але якщо говорити про якісь більш масштабні речі, то, звичайно, завжди є винятки в якихось окремих випадках. Можливо, в когось щось і вийде, але глобально більшість із вас, більшість тих, хто зараз дивиться це відео, і тих, хто не дивиться, буде все одно ситуація очевидна. Якщо правила порушуємо, якщо діємо трошки не в відповідності з політикою платформи, рано чи пізно ми будемо покарані. Щодо неавтентичного контенту, що це таке і з чим його їдять? Google написав причині, що це контент, який виглядає масово створеним або повторювальним для збільшення кількості переглядів, не додаючи значної освітньої чи іншої цінності. Ну і там можна дізнатися більше, але основне, в принципі, прозвучало. По суті, можна провести паралель з чужим повторювальним контентом. Єдина паралель, яка не проводиться, це рішення по апеляціям, коли монетизацію знімають. Якщо причина чужий повторювальний контент, то в більшості випадків монетизацію повертають після записаної апеляції. Якщо говорити про неавтентичний контент, записуєш апеляцію, мало того, що ми можемо тільки текстом пояснити, типу, Ютубу вже і так все зрозуміло по нам, це як я це трактую. Він вже впевнений в тому, що ми створювали цей контент лише для того, щоб заробляти з нього гроші, і, відповідно, від твоїх апеляцій сенсу нема. Але ти текстом можеш щось там написати. Так от, по неавтентичному контенту в більшості випадків апеляції не проходять. Є одна лише єдина ситуація за останній тиждень, коли Все ж таки було позитивне рішення. Яким чином ми робили? У вас є можливість написати текстом, там наче до 1000 символів, записуєте апеляцію текстом, і це, відповідно, все. Але ж ми записали відео, як зазвичай записується апеляція, публікується в доступ не для всіх, відео, в якому ми пояснюємо, чому цей контент являється автентичним і не масово створеним, і не лише для того, щоб гроші заробляти. Що там говорити в цих апеляціях, якщо коротко, просто запитуйте чат GPT, як нам створити цю апеляцію, щоб вона звучала максимально авторитетно, точно, щоб ми точно виграли оцей суд. Зараз не про апеляції. І публікуємо цю апеляцію доступно для всіх, як зазвичай, і вже в цьому тексті ми йому пишемо, що так і так, чому він не правий, і плюс ось ми ще апеляцію записали, тому що ти нам не дав можливість її прикріпити. І таким чином її прикріплюємо. Чи розглядають вони це відео, чи не розглядають, чи вплинуло це на рішення, чи не вплинуло, не зрозуміло, але один такий випадок є, і це уже щось. Далі. Що хочу сказати, абсолютно не здивований, що так відбувається, абсолютно не здивований, що з'являються оці зняття монетизації за пов'язаний канал. Це тоді, коли у вас зняли монетизацію на одному каналі, і далі, так от, як ефект доміно, YouTube знімає монетизацію на всіх наступних. Або ж ви навіть могли купити монетизований, як зараз дуже популярно, дуже така поширена практика купувати канал вже з підключеною монетизацією і публікувати туди вже відоси для того, щоб вже одразу почати з них заробляти. І якщо ви купили цей канал десь на якомусь іншому каналі, який YouTube вважає, Google вважає пов'язаним, якщо там знімають монетизацію, ви також можете втратити монетизацію за ті дії, які ви не робили, чи робили, але не ви. Тому що YouTube пов'язав. А як він пов'язує, там просто це не закінчується все лише антидетектом, проксі і окремий якийсь девайс. Там все набагато глибше і набагато складніше. По яким критеріям Google може бачити оці зв'язки? Я запитав у Gemini для того, щоб спростити чи доповнити свої якісь пізнання з цього приводу. Тут все максимально логічно. Ось тут він пише, я вам, мабуть, якось прикріплю цей список, тут він пише: пункт щодо заліза та пристрою. Є цифровий відбиток браузера, унікальний хеш, що складається з даних про відеокарту, звукову карту, встановлені шрифти, роздільну здатність екрану, мобільні ідентифікатори, імей, там якісь ID, серійні номери, окремі в Android, окремі в iOS, параметри батареї та сенсорів, далі мережеві дані, IP-адреса під мережа, Wi-Fi мережі, купа різних протоколів, реєстраційні та облікові дані, це номер телефону для підтвердження, резервна пошта, перехресне вказування пошт для відновлення доступу, двохфакторна аутентифікація, є оцей додаток для двохфакторної аутентифікації окремо на телефон, або ви підв'язуєте під якийсь номер телефона свій основний, куди приходить смс, фінансовий слід, все, що стосується AdSense, Publish ID, платіжні реквізити, фізична адреса і так далі, файли та медіаконтент. Оце, до речі, найбільше мені сподобалось щодо файлів і контенту. Ім'я комп'ютера, версія програми монтажу, дата створення, що вшиті в файл відео. Кожне відео, коли ви його зберігаєте, має свої дані. Так от, на цьому етапі в мене склалась повністю картина, як так відбувається, коли ти розділяєш начебто канали таким банальним способом, антидетект, вішаєш кожен окремий на окремі профілі, окремий там відбиток, окремий проксі. Я не говорю зараз про те, наскільки там ці стабільні проксі, що вони там не відвалюються чи відвалюються. Просто сам факт, що ти їх начебто розділяєш, але все одно були випадки, коли і на проксях канали відлітали. Яку схему не розкажіть, по кожній була та чи інша ситуація, яка підтверджувала, що може бути і так, і так, і там і третій варіант. Метадані файлів. Ти робиш відео на одному компі, публікуєш їх на різні канали, і, відповідно, Google це бачить. Звичайно, це такий вже максимально неочевидний зв'язок. Максимально очевидний зв'язок – це коли у вас все на одному ноутбуці або там на телефоні, ти зайшов себе ще й менеджером зробив на всіх каналах, щоб зручно було статистику дивитись. Це зрозуміло, що. А коли ти отак от максимально шифруєшся і все одно щось відбувається не по плану, вже треба, значить, враховувати і ці всі підводні течії, яких на перший погляд не видно. І ще поведінка та сліди в браузері, залишкові дані в браузері після входу з одного аккаунту і входу на інший, після виходу з одного аккаунту та входу на інший. Куки можуть бути не почищені і так далі. Зовнішні посилання, однакові посилання в описі, там на Telegram, Instagram, сайти і так далі. Одночасні сесії, відкриття різних аккаунтів у сусідніх вкладках або профілях без ізоляції. Паттерн дій, роботизована поведінка, залив відео в один той самий час, однакова послідовність кліків. Ще класне формулювання було, зараз цього не можу знайти, але я якраз щодо цього лише свої думки озвучував в попередньому відео, про яке я на початку відео цього сказав, що YouTube також враховує, чи Google враховує І оцю схожість за способом виробництва відео, схожість в прев'юшках, який там шрифт, які кольорові гами, саме направлення, яка ніша і так далі. Тобто це якраз пояснює той факт, чому іноді видаляються канали, коли у людини він всього один був або там декілька каналів. Тому що оцей зв'язок також відслідковується і з іншими, хоч його і немає технічно, хоч ви робите канал, який схожий, наприклад, на якийсь інший канал. Ви не знаєте навіть автора цього каналу. Але YouTube бачить зв'язком ці метадані, унікальні теги, ключові слова, шаблони описів, які часто копіюються, схожий дизайн обкладинок, шрифти, кольорова гама, стиль композиції, монтаж, голос озвучки. Тобто дуже-дуже багато таких моментів неочевидних, які можуть і потрапляти. Незрозуміло до кінця, по якому він саме критерію, от якщо говорити про зняття монетизації через пов'язані канали, це через AdSense. От по AdSense поки не було таких історій, що от не було абсолютно ніяких інших причин, окрім як AdSense, що він саме по AdSense знімає. В більшості випадків, ті, які я знаю, ті, які з нами траплялись, це саме коли був такий очевидний зв'язок, що ви зробили себе менеджером на цих всіх каналах, або вони у вас всі там Google Chrome, і ці всі канали разом в одному профілі, ви зайшли в них. От по такому, що знімає, це таке, це основне. Накидав вам оцих фактів не для того, щоб залякати, а для того, щоб ви з самого початку мали можливість обирати для себе найбільш правильну стратегію роботи, щоб ви потім не були здивовані, що вам видалили канал, чи зняли монетизацію, чи не просто зняли монетизацію, а ще й з подальшими якимись санкціями особисто для вас. Тому що зараз, як я бачу цю тенденцію, яку я прослідковую, і ви будете надалі, от, вангую, будете бачити все більше підтверджень цьому, що все йде в таку відносну прозорість. Якщо, окей, багато контенту, який є штучним, який не відрізниш вже від насправді, чи це реальний, чи нереальний, але якщо вже ж так, ми хоча б маємо знати, що за цим контентом стоїть якась конкретна людина, яка може нести за це відповідальність, там, певно. Зараз це може здаватися чимось далеким із області фантастики, але це насправді все набагато ближче, аніж ми думаємо. Тому підтвердження, оцей новий спосіб реєстрації Google аккаунтів, коли нам треба сканувати своїм телефоном QR-код і свого реального номера підтверджувати, і лазейки до цього будуть однозначно. Лазейка, якщо залишилась, начебто, що її Google не знайшов, то можливо він і бачить, що вона є, можливо він спеціально залишив для цього це поле для маневрів, щоб дати всім можливість робити те, що вони роблять.
За останній час, коли почалася ось ця хвиля, чергова хвиля масових знять монетизації, масових видалень, мені скидали ті чи інші пости також від людей, які цікавляться або розповідають про цю тему. Я, чесно кажучи, не включався в те, що там було написано, але те, що таким от біглим поглядом побачив, це те, що YouTube закручує гайки, що він перекриває повітря, що він не хоче, щоб ми заробили. Ви ж розумієте, що ті гроші, які він платить за монетизацію, це ті гроші, які він умовно отримує від рекламодавців, які люди йому платять за те, що він рекламує, що він показує рекламу в ваших відео. І якщо він як платформа стане смітником контенту, абсолютно будь-якого неякісного, то він не буде таким цікавим для рекламодавців, яким він є зараз. Відповідно, він має це регулювати, десь це відбувається не досить справедливо, але це точно не про те, що він просто хоче сам заробляти і нікому нічого не платити. Тому це все контролюється, можливо, не завжди справедливо відбуваються оці розплати за вчинені дії. Нам точно не треба сприймати це на свій власний рахунок, що ось там хтось хоче наші гроші забрати. Ні, це варто сприймати з іншої точки зору, що якщо так відбувається, то все нас штовхає до того, щоб ми йшли в більш якийсь якісний контент, щоб ми не йшли в якісь перенасичені направлення, спамні направлення. Це зараз до того, що там є зараз купа ніж з'являються кожного дня. Там Уоррен Баффет і аватар, наче він сидить і щось там розповідає. І так по кожній популярній людині, по популярній особистості, куди не плюнь, на кожну вже є свій її аватар. І якщо ви його не знайшли, а ця людина популярна, то є сенс спробувати і перегляди точно побачите. Не факт, що заробіток побачите, але перегляди будуть точно, якщо ця людина популярна, якщо ви влучите з темами, там, прев'юшками і так далі. Все нас штовхає до того, щоб ми робили більш якісний контент. І зараз на цьому моменті знову збиваюсь із думки, тому що 100% розумію, що мені зараз можуть написати або просто сказати, що а як же ж тоді в тих ситуаціях, коли за неавтентичний контент було знято монетизацію, хоча спосіб виробництва відео, там, це не слайд-шоу якісь, а кожен відос це унікальний, там, із 50 слайдів оживлених, що це все відбувалось максимально серйозно і так далі. Є просто інші моменти, які могли не сподобатись, які могли кинути ваш канал в цю корзину на видалення. Просто сама тематика. Є в цій тематиці ті канали, які трошки зловживають з якістю контенту, роблять це на одному слайді, наприклад. А ваш канал ні. Але ви всі в одному якби направленні працюєте, відповідно попало і вам.
І так можна продовжувати безкінечно. Тепер точно все. Все нас підштовхує до того, щоб ми йшли в більш якісний контент, обирали якусь більш унікальну стратегію, щоб ми розвивались. Я пам'ятаю, це казав чи ні, але десь точно казав, що ось ця історія, що зараз можна, я це частково практикую, коли ти на скриптах можеш виконувати абсолютно всі етапи роботи, від написання тексту, закінчуючи зборкою самого відоса, монтажем і публікацію, в тому числі. Публікація взагалі софти були ще там роки 4-5 назад. Я користувався, коли ти можеш не ручками завантажувати відео, а програма тобі все робить. Знову ж таки, завжди будуть виключення, завжди будуть ситуації, які говорять про протилежне. Але я говорю перш за все про себе, про свою думку, і відповідно, я як не бачив, так і не бачитиму сенсу в цій повній автоматизації, тому що ти не побудуєш 10 каналів мільйонників, коли в тебе велика кількість каналів, це точно не буде щось унікальне, це точно не буде щось зі своїм стилем, своїм характером, своїм цим зв'язком з аудиторією, це буде щось посереднє. Тому якщо говорити про себе, то я намагаюсь іти в ті направлення, які, по-перше, мені цікаві. Давно перестав іти робити направлення лише через те, що вони там перегляди набирають і гроші комусь приносять. Ні, лише через особисту цікавість, через якісь, можливо, принципи, які б я хотів нести цими відео. Другий момент – завжди намагатись робити більш якісно, якісніше, ніж всі. Якщо є можливість, все, звичайно, від своїх можливостей. Відштовхуємося від того, що нам доступно, від інструментів і так далі, щоб відео виглядали складнішими. Третє, не забувати про те, що є різні мовні сегменти і можна робити не лише англійською мовою чи якоюсь там іще. Є сенс перевірити, а чи актуально це буде ще. Десь може бути таких каналів багато, а десь може їх взагалі не бути. Щодо технічних моментів, якщо мова йде про ведення одного, двох, трьох каналів, які знову ж таки не порушують правил платформи, то я б навіть і не думав про якийсь антидетект, проксі і так далі. Єдине, що якщо працюєте в Google Chrome, наприклад, там є можливість створювати окремі профілі. Я би, і в мене як зараз є, цього достатньо. Ну або ж антидетект, наприклад, Dolphin, там є безкоштовних 3 або 5 профілів, не пам'ятаю, і от окремо також можна в окремому профілі окремий канал. Тобто про проксі мова навіть не йде, тому що вони можуть бути нестабільними, дуже багато є різних нюансів, під ким чи за ким ці проксі були раніше, розумієте суть? Якщо мова йде про ведення якоїсь великої кількості каналів, тут уже, можливо, є сенс задуматись, але ж в мене це просто не вкладається зараз в голові через те, що я вважаю і я стикався. Але для особистого якогось спокою можете затестити просто для себе. Там, якщо у вас багато каналів, якусь частину каналів кинути на проксі, якусь частину каналів залишити без. Але однозначно те, що не має бути зараз, це оцей один спільний менеджер, один там з телефона, не обов'язково заходити з телефона на ці всі канали, статистику можна подивитись і з ноутбука. Тобто очевидних оцих зв'язків бути не має. Реєструвати канали, як я розумію зараз для себе, в мене зараз немає надобності створювати якусь велику кількість нових каналів, але якщо мова буде йти про це, то, можливо, треба навіть буде купувати ще додатковий там телефон і, можливо, навіть не на моє ім'я створювати канали, це якщо вже прям дуже буде необхідно. І тепер, враховуючи це все, пам'ятати, що як би ви все ідеально не зробили, все може піти не так, як ми собі запланували. Це нормально і це не має вибити нас з колії. Якби все було так легко, не було б так цікаво. YouTube дає неабиякі можливості, це не просто слова, він дійсно змінює життя, і заради цього можна і пограти в цю цікаву гру. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Пока-пока.